Другий тип задач, <clears throat> коли нам потрібно знайти кут, а саме гострий кут, це важливо. Знайти гострий кут по відомих двох сторонах і куту. Чому важливо саме гострий кут? Тому що коли ми беремо потім зворотній синус, він нам дає завжди значення гострого кута. І якщо нам потрібен тупий кут, то нам треба це значення, яке ми отримали, зробити вичитання і від, зробити вичитання від ста вісімдесяти градусів. Малюємо трикутник. Давайте його... Так, лінія не пішла. Намалюємо. Намалюємо трикутник з явним гострим кутом. Називаємо це А, Б, С. Це в нас кут, що ми шукаємо, альфа. І ми, нам відомо, що А Б це шість коренів із двох, а Б С це в нас шість сантиметрів. А кут А це в нас тридцять градусів. В цьому випадку нам краще застосовувати пропорцію з кутом зверху, тому що ми шукаємо кут. І ми записуємо, що наш кут зліва синус, синус альфа на А дорівнює синус тридцяти градусів, тридцяти градусів на протилежний кут, на протилежну сторону шість. Синус тридцяти на протилежний. Тобто, ще раз, ми беремо відомий кут і протилежну сторону.
Отримуємо знову рівняння типу синус альфа, тобто помноживши обидві сторони тепер на А, щоб, щоб виокремити синус альфа по ліву сторону рівняння. Отримуємо А помножене на синус тридцяти градусів на шість. Вот. І тепер ми, ми, нам треба знати, а, тепер нам треба, треба дізнатися цей синус. Відкриваємо калькулятор. А, так, тут єдине, що ми тут синус альфа взяли, і в нас не А, а А в нас замість А ми повинні написати шість коренів з двох. Тобто ми ж взяли протилежну сторону від кута. шість коренів з двох, а тут теж шість коренів з двох. шість коренів з двох. От, тепер а, тут ми можемо а, скоротити і отримати корінь із двох на синус тридцяти. Корень із двох помножити на синус тридцяти градусів. Отримуємо вже знайомий дуже нам а, значення синус альфа. Це нуль сімсот сім. Це, мені здається, альфа там скільки, сорок п'ять градусів тоді виходить. Давайте. Але нам потрібно не, не значення чистого синуса альфа, а значення <coughs> тобто повин, нам потрібно не а синус від нуль сімсот сім, а нам треба ще сто вісімдесят градусів вичесть звідси. І тоді ми отримаємо альфа. Отак.
Давайте подивимось, чи правильно я пам'ятаю. Арксинус нуль сімсот сім. Так, це от ми отримали сорок чотири градуси. Да, все правильно, ми отримали сорок чотири. Ми, ми шукаємо, я почав розказувати про вже тупий кут. Ми шукали гострий кут. Для гострого кута ось ця історія нам не потрібна. Давайте, щоб тут не путатись, що це для тупого кута. Для тупого кута треба взяти це значення. Можна писати, що тут це було б значення якогось синуса альфа. А, а для гострого в нас все є. Ми знайшли його значення, круглимо його до сорока п'яти градусів, що приблизно дорівнює так. Альфа приблизно дорівнює сорока п'яти градусам.